другого березня поточного року Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Даним нормативно-правовим актом внесено певні зміни до окремих положень цілого ряду законів України, зокрема в тих частинах, які стосуються порядку виплати пенсій працюючим пенсіонерам та виплата пенсії за віком на пільгових умовах і за вислугу років. Ці зміни набирають чинності з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Умовно можна їх поділити на три основні блоки. Так, перший блок стосується виплати пенсій пенсіонерам, які працюють на посадах державних службовців, прокурорів, суддів, народних депутатів, посадових осіб, органів місцевого самоврядування. Внесені зміни передбачають, що у період роботи на зазначених посадах призначені пенсії не виплачуються до звільнення з роботи. При цьому немає значення вид пенсії та закон, згідно з яким вона призначена. Зазначена норма не поширюється на інвалідів першої групи та другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей загиблих військовослужбовців. Всі вони на будь-якій роботі будуть отримувати призначену пенсію в повному обсязі. Пенсіонери-науковці, які працюють на посадах наукових працівників, державних службовців тощо, одержуватимуть пенсію, обчислену за загальними правилами. Пенсіонерам силових структур, які отримують пенсію за військовим законом та працюють на посадах державних службовців, прокурорів, суддів, народних депутатів, у період роботи на цих посадах пенсії не виплачуються. Якщо військовий пенсіонер працює на іншій посаді, виплата пенсії здійснюється в повному обсязі. Другий блок змін стосується порядку виплати пенсій іншим категоріям працюючих пенсіонерів. Для них передбачено, що з першого квітня по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у період роботи виплачується вісімдесят п'ять відсотків призначеного розміру пенсії. Ця норма стосується лише тих пенсіонерів, у яких розмір пенсії перевищує сто п'ятдесят відсотків розміру прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, тобто тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Ті пенсії, що призначені в розмірі менше тисячі чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок, працюючим пенсіонерам виплачуватимуться у повному обсязі. У працюючих пенсіонерів, яких розмір пенсії більше тисячі чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок і яким пенсія буде виплачуватися на рівні вісімдесят п'ять відсотків, у будь-якому випадку розмір пенсії до виплати становитиме не менше тисячі чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. При цьому працюючим пенсіонерам з числа інвалідів першої та другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей загиблих військовослужбовців, пенсія виплачується у повному обсязі незалежно від розміру пенсії. У всіх випадках після звільнення з роботи виплата пенсії поновлюється в повному обсязі з наступного дня після звільнення. Статус пенсіонера, працюючий чи не працюючий, і відповідно розмір пенсії до виплати органи Пенсійного фонду України визначають за матеріалами пенсійної справи та даними системи персоніфікованого обліку. Надавати органам Пенсійного фонду окремо документи необхідно лише тим пенсіонерам, хто своєчасно не виконав передбачене законом Зобов'язання протягом десяти днів проінформувати органи фонду про працевлаштування або звільнення з роботи. Якщо документи про звільнення з роботи буде надано після першого квітня, то виплата пенсії буде проведена в повному обсязі за весь період, коли пенсіонер вже не працює. Якщо документів про працевлаштування, в тому числі на спецпосадах, пенсіонер не надасть, факт роботи все одно обов'язково буде встановлено пізніше за даними системи персоніфікованого обліку. У цьому випадку пенсіонер має повернути надміру виплачені суми пенсії. Третій блок стосується змін умов призначення пенсії на пільгових умовах та за вислугу років. З першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року поетапно змінюється пенсійний вік для жінок, які виходитимуть на пенсію на пільгових умовах. Так, для тих, хто матиме право на пенсію за віком за списком номер один, пенсійний вік збільшуватиметься з сорока п'яти років до п'ятдесяти років. Для тих, хто матиме право на пенсію за віком за списком номер два, пенсії за віком збільшуються з п'ятдесяти років до п'ятдесяти п'яти років. Підвищення пільгового пенсійного віку для жінок відбуватиметься поступово до дві тисячі двадцять четвертого року, щороку на шість місяців. Також поетапно на шість місяців за рік змінюється загальний стаж роботи для призначення пенсії на пільгових умовах як для чоловіків, так і для жінок. При цьому необхідна тривалість пільгового стажу залишається без змін. Аналогічно стосується й окремих категорій громадян, яким призначається пенсія за вислугу років. Зокрема, це стосується робітників локомотивних бригад, робітників на лісозаготівлях і лісосплаві та плавскладу флоту. Для таких категорій збільшуватиметься загальний необхідний стаж та пільговий пенсійний вік для жінок. Крім того, на п'ять років поетапно до дві тисячі двадцять четвертого року на шість місяців за рік змінюється тривалість необхідної вислуги років для працівників освіти та охорони здоров'я, артистів та спортсменів. При цьому умови призначення пенсії за вислугу років в частині тривалості раніше набутого спеціального стажу залишаються незмінними. Наприклад, вчитель або лікар, які на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року відпрацювали двадцять п'ять років, зможуть у будь-який час після звільнення з роботи скористатися своїм правом та призначити пенсію за вислугу років. Також з будь-яких питань щодо пенсійного забезпечення ви можете звернутися за телефоном гарячої лінії за номером три вісімнадцять п'ятдесят три.